Нема рожевого.
Отже, розпочинаємо ми нашу церемонію нагородження з номінації «Увага! Кращі гравці сьогоднішнього турніру». Отже, для нагородження кращого воротаря на нашому турнірі Underhill Wolf Cup ми запрошуємо до нагородження Іван Бондаренко, команда Ніка Крихівці. Кращий воротар нашого турніру сьогодні Underhill Wolf Cup. Фотографію, будь ласка, фотографію. Так, кращий захисник. У нас сьогодні дві номінації. Організатори нас побалували такими привілеями. Отже, кращий захисник номер один Матвій Литвин, команда Прикарпаття. Кращий захисник нашого турніру.
Хтось сфоткає?
І ще один у нас буде захисник. Це Давид Дзюма, команда Арсенал Тернопіль. Є такий? Давид Дзюма, так. Кращий захисник номер два у нас на цьому турнірі. Сьогодні в Івано-Франківську тут. Так, вимальовується у нас збірна. І в нас буде два кращих півзахисника, на думку організаторів. Отже, номер один, кращий півзахисник турніру Дмитро Борщевський, Жидачів два. Так, аплодуємо, аплодуємо давайте нашим номінантам. Дмитро Борщевський. Ну і ще один у нас півзахисник. Давид Салдан, команда Жидачів один. Так, наступна у нас номінація сьогодні на турнірі Underhill Wolf Cup. Кращий е, нападник нашого турніру. Є в нас така номінація. Запрошуємо Максим Яковишин, команда Отині. Кращий нападник турніру Underhill Wolf Cup. Ну і звісно ж, де нападник, там і зараз визначаємо кращого бомбардира. А кращий бомбардир у нас Матвій Яськів, команда Ніка Каска. Найбільше голів забив Матвій. І ці оплески, звичайно ж, йому. Ще у нас номінація така дуже цікава. Гравець це тур, симпатії нашого турніру. Давайте зараз знайдемо цю нагороду. Симпатії від наших організаторів. Єлісій Чайковський, Прикарпаття. Це глядацькі симпатії, ну і симпатії наших організаторів нашого турніру.
Ще би так гол вибити.
Ну і звісно ж лишається дві номінації, найважливіші – це кращий тренер і кращий гравець турніру. Почнемо з тренера. І... Давайте з тренера почнемо. Кращий тренер на нашому турнірі Андрій Мельничук, команда еф ка Угринів. Кращий тренер. Вітаємо наставника. Ну і головна номінація на нашому турнірі Underhill Wolf Cup. Кращий гравець сьогоднішнього турніру Карпець Данік, Угринів.
Кращий гравець. Так, і тепер наша збірна, будь ласка, фотографуємося е- з фотографом, будь ласка. Так, а ми аплодуємо, аплодуємо, давайте кращим збірні нашого турніру. Це кращі наші гравці сьогодні тут, в Івано-Франківську, на манежі коледжу художнього виховання, кращому нашому спортивному залі Івано-Франківська. Ну і тепер переходимо до номінації е, кращих гравців у кожній з команд. Ми такі номінації визначали. Отже, команда Арсенал Тернопіль, кращий гравець Тимофій Бокалець. Бокалець, так. Кращий гравець в команді. Так, наступний в нас команда Прикарпаття Лев Гуменюк. Ваші оплески. Кращий гравець команди Прикарпаття. Наступна номінація кращий гравець команди Отинії Ємелян Данчук.
Чого не кричите золотомі? <laughs> Тоже не кричать.
Далі, крокуємо далі. Кращий гравець команди Ніка Крихівці Матвій Ковальов. Так, наступний у нас номінант команда Жидачів один Марко Юрів. Кращий гравець команди Жидачів один. Так, ще наступний команда Угринова. У нас кращий гравець, на думку організаторів, Олександр Танчук. Залишається у нас дві команди. Отже, в команді Жидачів два. На думку організаторів, кращий гравець Остап Мельничишин.
Ніхто не вболіває.
Вітаємо. Ну і, звісно ж, кращий гравець у команди Ніка Каскад Гордій Скабен. Будь ласка, оплески. Ну що ж, є в нас всі вісім гравців з кожної команди і фотографуємося, будь ласка, нашого фотографа до фотографії. Хто може, батьки, будь ласка, також фотографуємо. Так, дивимося на фотографа, будь ласка, напроти вас фотограф. Чудово. Ще раз давайте під оплески проведемо кращих гравців у кожній з команд сьогоднішнього турніру Underhill World Cup Івано-Франківську. Дякую, хлопці, повертайтесь до команд. Ну і починаємо нагородження власне командне. І дуже приємно нам запросити зараз для нагородження за восьме місце команду Арсенал Тернопіль. Будь ласка, і до вашої оплески. Восьме місце на нашому турнірі.
Андерхіл Вовкап. І тренера, звичайно ж, ми запрошуємо. І також отримує тренер у нас сертифікат на парк історії землі для всієї команди. Ну і, звісно ж, гравці отримують медалі. І
Що, Санич поїде?
також зараз буде кубок за восьме місце.
Кажу, Санич поїде На мамонтів глянути, а що?
Так, всі тут залишаємося для фотографії ще загальної. Ну і, звісно ж, тут нагороди всім отримують. Всі медалі мають. Ну і кубок, будь ласка, капітан команди. Кубок за восьме місце. Кубок, кубок, звичайно, на восьме місце.
Нема фотографа. <laughs> Я придумала. Ідіть наших хтось сфоткайте, бо нема фотографа. Можна з тої сторони між дітей стати сфоткати.
Давайте ще раз оплесками привітаємо команду «Арсенал Тернопіль». Дякуємо за участь в нашому турнірі. І чекаємо на наступних наших турнірах, звичайно ж, нашу команду «Арсенал Тернопіль». Ну, а зараз запрошуємо до нагородження команду, яка посіла сьоме місце. Команда із ДЮСШОР Прикарпаття. Будь ласка. Сьоме місце на нашому турнірі. Команда з Івано-Франківська посідає і нагороджується медалями. Звичайно ж, тренера запрошуємо. Для тренера у нас сертифікат на відвідини парку історії землі для всієї команди. Будь ласка, це від нашого спонсора парку історії землі Андерхіл. І фотографію, будь ласка, зараз. Так, фотографію, будь ласка, загально. І тренера, звичайно, запрошуємо. Команда.
Молодці. Саныч, вставайте! Давайте! <laughs> Куди дивитись?
Так, дякуємо. Ще раз оплески. Команда Прикарпаття, Івано-Франківськ, сьоме місце. Запрошуємо на наступну команду за шосте місце. Ми запрошуємо команду Отинії. Будь ласка, під ваші оплески.
Але самі забрав. Лева підійшов, забрав.
Так, і тренер отримує сертифікат на відвідання парку історії землі. Вітаємо. Для всієї команди фотограф десь у нас був. Ще раз, будь ласка, сфотографуємося ми. І кубок капітану команди за шосте місце. Хто капітан у нас? Так, хлопці, давайте встаємо до фотографії, дивимося туди.
Всі телефони, які мають.
Дякуємо команді Отині. Дякуємо за участь в турнірі. І переходимо до нашого п'ятого місця. П'яте місце у нас сьогодні посіла команда Ніка Крихівці. Давайте привітаємо гучними оплесками команду з Крихівців. Команда Ніка. За п'яте місце в нашому турнірі. Ну і тренера, звичайно, запрошуємо. Тренеру сертифікат, будь ласка, вітаємо. І капітан, звичайно ж, команди зараз від нашого організатора кубок за п'яте місце, так? Так, фотографія. Фотографія у нас пам'ятна, звичайно, для історії нашого турніру. Батьки також можуть приєднатися швиденько. Фотографуємо своїх улюбленців. Ну і е, п'яте місце команда Ніка Крихівці. Дякуємо ще раз оплески. Команда Ніка Крихівці. І запрошуємо команду, яка посіла четверте місце на нашому турнірі. Це команда Жидачів один. Команда зупинилась за крок до бронзової нагороди, ну, достойно зіграла у матчі за третє місце. Команда Жидачів один. Ну і тренера, звичайно, запрошуємо. Для тренера на сертифікат на відвідання парку історії землі. Якось приїжджайте, звичайно, для всієї команди. Гріх не скористатися такою можливістю. Прекрасний у нас парк історії землі, постійний партнер наших турнірів. Е, хлопці, фотографія, будь ласка, і кубок. За четверте місце. Кубок, будь ласка. Капітан команди. Так, швиденько фотографію.
Дякуємо. Ну ще раз давайте привітаємо оплесками команду Жидачів один. Ну і приходимо до наших е, призерів. Отже, команда, яка посіла в нас третє місце і бронзові нагороди нашого турніру Underhill World Cup. Команда Угринова, будь ласка, під ваші оплески. Запрошуємо. Команда нагороджується почесними нагородами, медалями. Ну і, звісно ж, так, тренеру, будь ласка, сертифікат Парк історії землі відвіданий. Так, і фотографію, хлопці. Фотографію, ну і звісно ж. Так, і у нас є ще кубок. Давайте кубок вручимо для капітана команди за третє місце. Хто капітан у нас? І пам'ятна фотографія. Ще раз оплески для команди Угринова. Ну і запрошуємо команду, яка посіла друге місце наших срібних призерів, команда Жидачів два.
Всі отримали медальки, пацани? Кубок, капітан.
Так, і фотографію, будь ласка, давайте зробимо. Команда Жидачів два. У нас срібний призер нашого турніру Underhill World Cup. Ще оплески нашим гостям з команди Жидачів. Ну і переможець, абсолютний переможець сьогоднішнього турніру. Яка команда? Ніка Каскад, давайте оплески, шуму дайте! Наші чемпіони сьогодні.
Тренер у нас нагороджується також сертифікатом, будь ласка, це парк історії землі відвідане. Ну і медалю, звичайно ж, для наставника. Ну і кожен гравець отримує у нас призи. І кубок переможців нашого турніру. Давайте, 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 хлопці. Ніка Каскад, наші чемпіони! Так, фотографія у нас пам'ятна, історична. Наші переможці, ну і, звісно ж, організатори нашого турніру разом з переможцями. Так, ще раз. Ну що ж, дякуємо всім за участь сьогодні, дякуємо командам, особливо, які добирались сьогодні до нас в Івано-Франківськ. Дякуємо організаторам нашого турніру, а це компанія «Благо», це парк історії землі, а також громадська організація «Волк». Турнір наш оголошується закритим, ну а завтра відбудеться другий день. Команди в нас будуть постарше.